Цього разу буде складніше. Треба назвати двадцять столиць, без підказок і без таймера. Спробуєш? Яка столиця Словаччини? Братислава. Столиця Тунісу? Туніс. Австрія. Відень, Афганістан. Кабул, Албанія. Тірана. Підписуйся, якщо хочеш ще більше крутих вікторин. Португалія, Лісабон, Ісландія, Рейк'явік, Колумбія, Богота, Непал, Катманду, Кіпр, Нікосія, Люксембург, Люксембург, Малайзія, Куала-Лумпур, Нова Зеландія, Веллінгтон, Австралія, Канберра, Південна Корея, Сеул, Таїланд, Бангкок, Хорватія, Загреб, Швеція, Стокгольм, Ізраїль, Єрусалим, Кенія, Найробі. Пиши в коментарях свій результат.